Ужгородець постане перед судом за масову підробку документів. Обвинувачений облаштував під офіс житлове приміщення в обласному центрі Закарпаття, де займався підробкою різних типів офіційних документів задля їх збуту. Йдеться про водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, документи про освіту. Для їх виготовлення використовував спеціальне обладнання та сфальсифіковані бланки цих документів, печатки та штампи, які на них проставляли. Однак у ході слідства підтверджено, що виявлені документи за способом виготовлення не відповідають встановленому зразку таких, які є в офіційному обігу на території України.
Підпільний цех із фальсифікації документів правоохоронці викрили ще наприкінці березня цього року. Тоді під час обшуку приміщення знайшли записи щодо вже наявних замовлень. Згідно з ними, покупці підробок проживали в різних містах України, а вартість послуг сягала від кількох тисяч гривень до кількох десятків тисяч євро чи доларів. Досудове розслідування у провадженні наразі завершено, і подальшу долю місцевого жителя вже вирішуватимуть у суді.